Поліція Тернопільщини щиро вітає кожного українця з Різдвом Христовим. Перед нами важкі часи, і усі ми повинні робити вибір між тим, що правильно, та тим, що просто.
Найкращий захист – сміливість, а її в українців вдосталь, адже навіть сама маленька людина може змінити хід історії. Нехай буде, збудеться головне бажання, яке є у серці кожного українця. Хай настане мир.
Хоробрі наші захисники, які кожну хвилину боронять нас від ворогів. Нехай Господь оберігає вас та допоможе повернутись додому живими.
Пам'ятайте, щастя можна знайти навіть у самі темні часи. Головне – не забувати звертатися до світла. Христос рождається!
Славімо Його!
Славімо Його!